Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тож сьогодні буду відповідати на питання підписників. Просили мене місто Дніпро подивитися на серпень місяць, ну і взагалі до кінця року. Подивлюсь лише на серпень, тому що довготривалі прогнози робити не люблю. А відповідно, якщо вас цікавить саме обстріли, там, імовірність такого, то тут ситуація змінюється і довше, ніж на місяць, просто немає сенсу дивитись. Тому якби от. Сьогодні у нас отже Дніпро на серпень місяць. Ну що, поїхали? Так, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Дніпро у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Тейвас. Так, довертаю по часовій. Соуло. Перт. Наутіс. Турісас. Кано перевернута. А ну добре, докладу, фіналізую. Так, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає місто Дніпро у серпні місяці цього року? Вуньо перевернута. Пуста руна. Лагус перевернутий. Да що ж ти будеш робити? Єра. А, цікаво. Цікаво і не дуже з другого боку. Добре, про що мова? Ну, є й позитивні моменти, а є й негативні. Ну, давайте, про все по порядку. Що у нас тут? Тейвас, Соуло, Перт, Наутіс, Турісас, Екано перевернута. І на фінал Вуньо перевернута, пуста руна, Лагус перевернутий і Єра. Оце от дуже негарна зв'язка рун. Ну, до всього дійдемо. Ну, ось відразу Тейвас. З одного боку, певні рішучі дії якісь будуть, схоже, у влади. Да? Ну, там, як я чув вже в цьому, ну, в минулому вже місяці, так? Там пару кол-центрів накрили там і так далі. От. Ну, але, схоже, будуть іще якісь рішучі дії саме у влади, якісь певні рішення по місту будуть відбуватись. Ну, знов таки чому? Ну, з одного боку, доля така, да? А з другого боку, труднощі. Ну, то, ну як, примушування навіть. Тобто, схоже, що місцеву владу там, чи влада країни, да, ну, чи, можливо, якісь інші чинники змусять щось робити. З одного боку, а з другого боку, на жаль, це позначка прильоту.
Отак от, відразу. Хотілося б порадувати, ви бачите, загроза є на серпень місяць. Соло. Але є, що називається, ну це не лише прильоти, це й вильоти, відповідно, робота ПВО. Да? Ну ось соло. Є шанс того, що все позбивається. Тобто, ну, в принципі, руйнувань не показали, на щастя. Але от фінальні руни мене не радують. Є певна ймовірність. Тобто, соло схоже на те, що ПВО доволі добре відпрацює і зіб'ють, ну, якщо не все, то майже все. Але що щось летітиме, то, на жаль, да, є таке. Ну, ось Перт, удача. Ну, ось, відповідно, перемога, да, і удача. Я же кажу, тому схоже на те, що ПВО відпрацює чудово. Є ймовірність навіть, що і все позбивають. Да? Ну, але все рівно, тривоги не ігноруємо. Відповідно, правило двох стін, ну або укриття. Щоб оте от в кінці не програлось взагалі. Було б чудово. Ну, окрім того, Перт це що? Ріг достатку. Тобто, схоже, якісь фінансові, ну як це? Фінансові потоки, ну якось трошки криво звучить, ну, скажу так. В тому плані, що ресурс буде, ну, і на відновлення міста, і взагалі, на, якби, ну, не, боже, не благоустрій, як це правильно сказати, на, ну, хай буде благоустрій, хоча не тільки. Одним словом, схоже, що будуть такі видатки, хороші видатки, от саме на відновлення міста, зокрема, да? Ну, до речі, це і ПВО може підсилитись також, туди ж. От. Ну і по місту буде якась робота робитись, якісь дії, бачите, активні будуть. Ну, сподіваємося, що все на краще, да? І без, що називається, тендерів дуже дивних. От, скажу так. Ну, ось Наутіс, да, я ж кажу, певна доля тут є, але це і певні труднощі, якраз чим, де з ресурсом. Ну, відповідно, якщо взяти оце, то це ну, ймовірність того, що буде летіти, да, і щось буде летіти таке, що не, ну як, доведеться ПВО потрудити, щоб його збити, да? Про те мова. З одного боку, а з другого боку, от якраз з фінансами, відповідно, також треба буде, воно то ріг достатку, да. Головне, щоб вже ж воно дошло куди треба, так? Оте про те й мова, що тут певні труднощі можуть бути певного характеру. Загалом ось Турісас, тобто, ну, також про активні дії, активні рішучі дії з одного боку, а з другого боку певна агресія. Ну, зрозуміло, з боку кого? З боку наших любих в лапках сусідів. Да? Ну, ось перша руна про що говорить. Ось, ну а взагалі це і відкриття певних перспектив нових для міста. Ну, по соло, щось таке, знаєте, значне. Схоже, ну, це не лише боротьба там з кол-центрами там і так далі, це, схоже, і ще якісь дії. Ну, там можуть і чиновників потрясти, воєнкомів, наприклад. Ось, в такому розумінні. Ну, соло, загалом позитивно, тобто дії будуть вдалі, так?
І, в принципі, на краще однозначно. Ось так от. <clears throat> Але, я ж і кажу, це і певна агресія в той же час, не лише відкриття якихось перспектив і певні рішучі дії. Ну, ось Кано перевернута, да. Певний якраз ну, обману тут однозначно під чим? Ну, от бачите, під фінансами. Що я кажу? Контролювати, куди там, що там видатки йдуть, да? Щоб знову цікавих тендерів не з'явилось, чи ще щось, що взагалі, як то кажуть, не на часі. Від слова зовсім. В хорошому розумінні того слова. Ось, з одного боку. З другого боку, ну і певні сумні новини, певні невдачі. Ну, зрозуміло, якщо ось тут відразу обстріл проглядається, ймовірність його, да, то якби це явно не радісні новини. Хоч і робота ПВО доволі гарна має бути, все таки, але все рівно, тривоги не ігноруємо, повторюсь. Ну, до речі, Турісас це також до військового, певне, до військової складової певне відношення має. Як я казав, це, ну, підсилення військового компоненту. Да? Ну, ПВО теж усіх цікавить з одного боку, а з другого боку не лише. Тобто це, схоже, і дії будуть інших служб силових відомств, да, якраз спрямовані, ну, на перемогу. Ну, тут не локальну, відповідно, перемогу України взагалі. Тобто, я ж кажу, схоже, будуть якісь викриття, може, якогось там керувальника чи любителя руського міра виловлять іще, то й не одного може навіть. Ось, отаке от ще проглядається. Загалом. Ну от, але ж кажу, от по фінансам треба контроль. Хто там дивиться з Дніпра, відповідно, за місцевою владою дивіться, куди і на що вони тратять кошти, щоб кошти доходили туди, куди мають доходити, та? Ну, ви розумієте, як у нас іноді буває. Ну, ось фінал. Ну, фінал такий. Хотілося б радісніше, але. Що у нас тут? Ну, відразу, Вуньо перевернута. От певні сумні новини. Але під вищими силами. Тобто, з одного боку вищі сили, ну, за Україну і за українців, в тому числі і за Дніпро. З одного боку, а з другого боку, ще певне майбутнє не визначене. Тобто, руни показали ситуацію, як вона на даний момент проглядається. Але оце ще якраз як це правильно сказати, той вектор, та ситуація, яка ще може змінитися в кращий бік. А що може змінитись в кращий бік? Ось Лагус і Єра. Оце, на жаль, ухід в кращий світ. Угу. А тут у нас перельоти проглядаються. Відповідно, от я ж кажу, тут вищі сили стоять, і тут ще майбутнє може змінитись в кращий бік. Відповідно, ось. Дуже хочу, щоб оце от не програлось від слова взагалі.
Тому, як би я ж кажу, тривоги не ігноруємо, тривоги не ігноруємо. Ну, правило двох стін, а краще укриття. Тому що, на жаль, загроза є на серпень, що буде летіти і буде летіти щось таке. Знаєте, не лише шахеди, скажу так. Тому якби от. Ну і шахеди навіть можуть біди наробити. От тут не хочу я, щоб оце от програлось. От від слова зовсім. Ну таке, вийшло не зовсім веселий розклад. Добре, давайте конкретно запитаємо на обстріли саме по місяцю. Ну, хоча, в принципі, тут показали вже, що ж тут допитуватись. Наскільки сильно буде і чи це може оце от обминути. Ну, загалом можна. Можна. Однозначно можна обминути. Хотілося б, щоб оте от якраз і не програлось. Ну, давайте запитаємо. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ситуацію саме з ракетними і дроновими обстрілами для міста Дніпро на серпень місяць цього року. А скажіть неправду. О, Хагалас. Турісас. Кано перевернуто. Ну добре, що по фіналу? А хоча добре, розкладу. Урус. Ото. Єра. Ага. Ну ось, на жаль, підтвердилося, да? На жаль. Що у нас тут? Хагалас, Турісас, Кано перевернута, Урус, Отал і Єра. Про що мова? Ну ось Хагалас, на жаль, да. Саме і приліт, і руйнування таки проглядаються. Оце по цій зв'язці може десь і добрий такий приліт бути, знаєте? От саме схоже на те, що ПВО відпрацює добре, але, на жаль, все-таки все не зіб'є. Тому що це така зв'язка, знаєте, потужна. На жаль. Ну, да, активні, агресивні дії, однозначно. Тобто, що це прям разова акція буде, да, схоже, ні. Побільше це буде, ніж один обстріл за місяць. Ох, щось люблять вони Дніпро. Ну, хоча не лише Дніпро, всю Україну дуже люблять. Дочекаються. От. Там по Москві вже летить і далі буде. Ну, ось Кано перевернута. Да, сумні новини. З одного боку, а з другого боку певний обман. І оце от цікаво. Це схоже якраз коректувальники десь там і любителі руського міра. О. Відповідно, Ось з тим пов'язано. Певний обман і будуть, ну, з одного боку, з другого боку, якраз, ну, в попередньому розкладі показували, що якісь активні дії будуть, силових відомств, схоже. Так? Саме. І силові відомства от якраз, ну, схоже, викриють когось знов таке, то й не одного. Може, якусь і групу навіть відловлять. Любителів руського міра і оцього оцього. Ось, ну ось Урус, да, також, на жаль, оця от зв'язка мене не радує. Хоч це і Збройні Сили України в тому числі. Але от в контексті не зовсім гарно. До речі, це може бути приліт якраз по якомусь військовому об'єкту, якщо так взяти зв'язку. Ну і я ж кажу, по цим двом рунам це значний приліт. На жаль. Хотів би порадувати, але бачите. Але. Ну ось Отал. Це загалом будинки. Будинки, ну от саме про жилі будинки, так? Тобто, це типу військове може прилетіти, а ось якісь агресивні дії якраз щодо мирного населення. Однозначно. Ну крім того, це теж не лише мирне населення, це і, ну, влада, органи влади. Тобто тут можна подивитись по-різному. Тут з одного боку ось щось по військовому об'єкту десь або біля нього може прилетіти, так? А з другого боку десь ось, на жаль, в жилий сектор, от, чи то по органам влади. Ну, що там, СБУ, можливо, там поліція, там ще там щось такого плану. Ну, ось. На жаль. Відповідно, ну, тривоги не ігноруйте в будь-якому випадку. Хотілося б, щоб це не програлось взагалі. ПВО все відпрацювало. Але, на жаль, бачите, схоже, що щось десь де й пролетить. На жаль. Добре, ну і по фіналу у нас Єра. З одного боку, це певний урожай, ну і певне завершення циклу. Чого якраз та обману. От що я кажу. Таке враження ніби дійсно от обманщиків, умовно кажучи, ну, любителів руського міра, там, і коректувальників, які то можуть там навіть, ну чому ні, бо бувало таке, що чиновник там якийсь дрібний працював на Росію, да? То от про те й схоже, що обман закінчиться і ще когось викриють, однозначно. Ну і силові структури. Це чи то поліція, там, НАБУ, там, СБУ, хто там у нас ще є, контррозвідка, можливо. Одним словом, побачимо. Щось мають таке викрити. От. З одного боку, а з другого боку, от якраз відновлення, це, ну, руна, яка і житло в тому числі означає, та? Якщо взяти позитивний аспект, то це ось якраз буде сила і ресурс для чого? Для житла якраз, ну, відновлення пошкоджень читайте, так? Ну і ось, завершення навіть якогось то проекту. Схоже, і не одного. Тобто от якраз над відновленням житла будуть працювати, ну, інфраструктури, зрозуміло. Це із позитивного такого аспекту.
Але також обмани тут проглядається. Тобто тут уже зрозуміло, що це щось може бути з боку місцевої влади. Ну, по першому розкладу там і випало, так? Що потік коштів треба контролювати, щоб він доходив куди слід і йшов на те, на що слід, а не там на щось геть не потрібне. Ну, чи умовно потрібне, да? Дуже сумнівно потрібне. Ну, от про те мова. Ось такий от місяць, бачите? Не зовсім веселий, хотілося б порадувати, але. Ну, але жертв загалом можна уникнути, про що останній розклад сказав. Тобто, ну, попередній, не останній. Про що попередній розклад сказав? Приліт, на жаль, бачите, проглядається що там, що там. Це, схоже, не вдасться відвернути, якби, ось. Ну, принаймні, попереджений, значить озброєний. Я ж кажу, тривоги не ігноруйте. Тривоги не ігноруйте. І там, от саме жертв, можна уникнути. Будівлі відбудуємо, а людське життя безцінне, от, тому якось так. Ну да, хотілося б веселіше вийти, ну але вже і так от вийшло. І з позитивного, я ж кажу, відновлення житла от саме тут проглядається. І ресурс значний буде на те виділений, відповідно на пошкоджені будинки і так далі, все буде відновлюватись. Із такого. Ну, потихеньку готуємося до зими також, сюди ж. Тому так, це із позитивного. Ну добре, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!